Приставка В О тепер відсутня. Президент київського «Динамо» Ігор Суркіс прийняв рішення призначити Ігора Костюка головним тренером столичного клубу. До цього колишній наставник біло-блакитної юніорки менеджив основний колектив як виконуючий обов'язки головного тренера. Під керівництвом Костюка «Динамо» встигло провести всього чотири поєдинки. Дебют знаменувався сенсаційною поразкою від Полтави. Згодом біло-блакитні поступилися кризовій Фіорентині, втративши будь-які шанси на єврокубки у дві тисячі двадцять шостому році. Окрім цього, на балансі дві перемоги в рамках У П Л – погром рівенського Вереса та тріумф над Кудрівкою. Свої рішення залишити Костюка досить аргументовано пояснив президент біло-блакитних. Він талановитий тренер, виховав не одне покоління талановитих молодих футболістів, багато з яких зараз виступають на найвищому рівні у європейських топ-чемпіонатах. Він добре знає динамівську молодь і не боїться довіряти молодим гравцям, які вже встигли проявити себе на рівні першої команди. Це тренер, який вміє знаходити правильний підхід до гравців, сказав Суркіс. До слова, протягом української незалежності київське «Динамо» лише чотири рази очолювали іноземні фахівці. Це росіяни Юрій Сьомін та Валерій Газаєв, білорус Олександр Хацкевич і румун Мірча Луческу.